Згідно програм Зимноводівської сільської ради, Центром надання соціальних послуг закуплено продукти харчування, сформовано продуктові набори для сімей загиблих, важко поранених, полонених, безвісті зниклих військовослужбовців, сімей, що стикнулися з складними життєвими обставинами, одинокими особами похилого віку, внутрішньо переміщеними особами.
У відділенні соціальної допомоги на обліку знаходиться сорок дві особи похилого віку. Ну, серед них є і особи з інвалідністю та п'ятдесят дев'ять сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. сто п'ятдесят сімей з числа внутрішньо переміщених осіб. Кожного року, і цей рік не виняток, ми для таких осіб приготували продуктові набори і набори з хімією до Великодніх свят.
На сьогоднішній день ми підготували пакунки продуктів для наших переселенців. Є сім позицій: вівсянка, рис, гречка, борошно, цукор, олія обов'язково. І раз на квартал ми видаємо згущене молоко. У нас є гуманітарна допомога не тільки для вимушено переміщених осіб, а так само ми ще відправляємо для наших військових печиво і продукти. А на другому поверсі у нас є речі. Люди приїжджають навіть без одягу і потребують допомоги, як взуття, одяг, і піднімаються на другий поверх. Там у нас одяг для дорослих і для дітей. Так само можна взяти іграшки, ковдри, подушки, матраси. Люди приносять нам, є у нас соціальна пралка, і якщо вони якісь брудні, але гарні речі, ми можемо навіть попрати їх і покласти, люди забирають собі. Для військових обов'язково взуття треба, одяг. Можна було б спальні мішки, шкарпетки обов'язково, бо всі гарні шкарпетки, якщо нам приходить якась допомога з Європи, там, то ми відкладаємо, то відправляємо на схід.